Доброго дня, шановні підписники каналу. Настає все більше, отже, на вас чекає нова історія. Шановні гості, хочу вас попросити, не забувайте підписуватись на канал, щоб більше людей почули саме наші історії. Буду дуже вдячна.
Юлю, де поділися гроші з моєї зарплатневої картки? Свекруха верещала так, що кіт Мурзик з переляку шугонув з підвіконня, так, неначе його впіймали біля каструлі з борщем, з якої він лапою виловлював шматок м'яса. Відкривши банківський додаток, щоб подивитися, куди пішли кошти з її рахунку, Ганна Петрівна втупилась в телефон з таким обличчям, наче щойно дізналася, що кінець світу запланували на завтра. «Ти вкрала їх, злодійка!» Ганна Петрівна побачила, що гроші з її картки пішли на картку невістки. Виходило, що більше ніхто не міг перевести їх. Ну, хіба що кіт, але той не тямить у телефоні, або син Василь. Але того вже дома не було майже добу, він був на праці. А Юля сиділа за кухонним столом, спокійно пила чай і намагалася зберегти рівновагу, спостерігаючи за цією з одного боку смішною, а з другого не дуже сценою. Ганна Петрівна, її свекруха, стояла з телефоном у руці і вимахувала ним, як бойовим прапором. Вона виглядала так, наче зараз піде в атаку. Її обличчя почервоніло, вона була геть на межі нервового зриву. Але Юлю це геть не задівало. Юля в котрий раз ковтнула чаю, поставила чашку і подивилася на свекруху з таким спокоєм, ніби перед нею стояла не розлючена родичка, а кіт, що марно намагався зловити свій хвіст. «Ганна Петрівна, ви це зараз серйозно?» Юля підняла брову. Здається, у когось в голові знову пожежа, чи не так? Ви ж самі невдовзі сказали, всі гроші мешканців нашої родини лежать в одній купці, і кожен бере скільки потрібно. Якщо ви пам'ятаєте, я поклала у цю купку усю свою заробітну плату. То тому й взяла собі трохи на нові туфлі. Що тут такого? Свекруха завмерла на мить. Так, нібито Юля щойно вдарила її по чолі мокрою ганчіркою. Я таке сказала? Вона притиснула руки до грудей, ніби це її особисто зачепило. Це ж жарт був. Ой, не треба тут мені казочки розповідати. Юля помахала рукою. Жарт чи ні, але слово не горобець. І воно вами таки було сказане.
Пам'ятаєте, як ви самі мені пояснювали, коли ми з Василем тільки побралися, що коли ми живемо в одній хаті, то й фінанси спільні? Чи це було тільки задля того, щоб виманити в мене кошти у ваше особисте керування ними? Що ви не проти, щоб я теж користувалася вашими засобами? Виявляється, проти. Тоді нащо було про купку грошей казати? Чи це було в іншому контексті? Почувши таке від невістки, свекруха явно почала метушитися, не знаючи, як викрутитися з не дуже гарної для неї ситуації. А Юля, вирішивши її добити, відкрила свій телефон та горделивим рухом показала свекрусі її ж повідомлення. От, читаємо. Юля, не переймайся, всі гроші в сім'ї спільні. Якщо треба щось, бери, не соромся. І це ж не було п'ять років тому, це було минулого тижня, коли я спитала, чи потрібно додому хліба купити. Ганна Петрівна трохи розгубилася. Вона вже хотіла, але не могла придумати, як би вивернутися з цієї ситуації. Але замість роботи мозку вона просто сіла на стілець поруч із невісткою. Ну, добре, можливо, я трохи перебільшила. Але ж ти могла мене запитати, сказала вона перше, що прийшло на розум. Запитати? А що, це змінило б вашу відповідь? Ну, гаразд, я запитаю наступного разу, якщо вам від цього легше стане. Юля посміхнулася і знову зробила ковток чаю. Свекруха зітхнула і махнула рукою. Ніяких наступних разів, ти чуєш? Я тут, у цій родині, фінансовий менеджер. Юля зобразила зітхання на повні груди. Фінансовий менеджер, кажете? Ну, менеджуйте вже якось так, щоб не потрапляти в мінус. А то мені доводиться інколи ваші рахунки підправляти із зароблених власноруч коштів. А ви мене ще й обвинувачуєте. Свекруха ще хотіла щось сказати, але Юля швидко з посмішкою додала. До речі, ці туфлі вам дуже б пасували. Можна вважати, що це був подарунок вам до вашого майбутнього ювілею. Так, мовляв, від щедрого серця. Ах ти ж така! Ганна Петрівна підняла очі до неба, явно шукаючи там підтримки. А Юля, задоволена своєю маленькою перемогою, встала, зібрала чашки та інший брудний посуд та заходилася мити. Ну, якщо більше скандалити не збираєтесь, звернулась вона до свекрухи, то й не треба. Нерви краще побережіть, вони вам ще згодяться.
А мені тортик для Василя треба спекти. Він мене просив, дуже хоче солоденького. Та й прийде вже незабаром. Тільки ось питання в мене є на цукор та борошно. Теж треба запитати дозволу, а на те, що знаходиться у холодильнику. Ганна Петрівна на хвилину замислилася, а потім сама розсміялася, не втримавшись. Ну, добре, Юлю, добре, бери, що тобі треба. Тільки відпусти мене вже з тими туфлями. Але ж наступного разу, будь ласка, спитай. А то в мене серце не витримає твоїх фінансових махінацій. Домовились, Ганна Петрівна, наступного разу, лише з вашим дозволом. Але ж туфлі були б гарним подарунком, правда? Вони такі чорні, лаковані. Але зараз, через перебіг останніх подій, на жаль, буду вимушена залишити їх для себе, бо це вже геть не буде сюрпризом. А вам придбаю щось інше. Знову з моєї картки? Свекруха посміхнулася через силу. Ну, може, ті туфлі й гарні, але більше так не роби, бо я з тебе шкуру спущу. Ой, як страшно! Я вже звикла. Скільки разів ви її вже знімали за останній рік? Підморгнула Юля й попрямувала на кухню. В мене все одно, як у кота Мурчика, цілих дев'ять життів. А свекруха сиділа і думала про те, як же добре все-таки мати таку невістку з почуттям гумору та без зайвих образ. Що не кажи, а гроші – то ще не привід для справжніх конфліктів, особливо в родині, де все завжди лежить в одній купці. І кожен, як може, намагається цю купку збільшувати.